Привіт! Це дев'ятий запис в рубриці «Другу» або «Роздуми». І зараз я прочитаю дев'ятий текст, який я відправляла своєму другу. Дуальність намірів та думок. Найбільша помилка. Ми вже знаємо, що реальність зароджується у думках. Сьогодні я вірю, що зможу це зробити, завтра вже не вірю, післязавтра знов вірю, але не сто процентів. Наша частота думки постійно коливається, через що немає чіткості, а саме це і видаляє нас від того, що ми хочемо. Упевнитись. Потрібно не просто повірити, потрібно упевнитись. Всередині це як по відчуттям внутрішній стержень. Ти відчуваєш силу, яка говорить тобі, що я хочу, мені так треба, так і буде. І саме ця сила дає тобі проявитись. Усе всередині.